Зберігання готових композицій на водній основі вимагає певних умов. Йде мова про те, що ми будемо використовувати матеріал завжди при плюсових температурах. Відповідно, ми матеріал тримаємо від плюс 5 градусів і максимально до плюс 30. Критично найбільше в зимовий період. Ми рекомендували і завжди наголошуємо, що матеріали будуть стійкими і придатними до використання при умовах збереження плюс 5 градусів. При тому, що виробник може додати додатки, які можуть понижувати температуру плівкоутворення, однозначно ми маємо зберігати температуру продукції при додаткових температурах. Якщо оцінювати матеріали, які транспортуються, тих додатків, які виробник використовує, достатньо для того, щоб транспортувати продукцію до клієнта. Але зберігання залишається при плюс 5 і не нижче. Нанесення матеріалів в мінусові температури ми не розглядаємо, тому що це водна основа, і ми не рекомендуємо наносити при мінусових температурах. Якщо розглядати окремі види продукції, які можуть наноситися, прискорюватись період полімеризації, тобто при періоди формування самої плівки, то в нас є ряд додатків, які ми рекомендуємо використовувати при низьких температурах.